Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони. І буду гладити лице. Сльоза покотиться, піймає. І кожен клаптик чи в душі своїй повистеляю. І я наплачусь, досхочу. Сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із перстачу, і, і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб відран не залишилося і сліду. Налю наливки повний збан і понесу її, сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти. Ми будем пошепки кричать, і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю. Скоро, скоро, ще день, ще ніч, та й ще зима. А там весна і перші грози, коли закінчиться війна, я вам нарву букет лімоси.